Цілий блокнот з кімнатами наліпками.
М.
Можу сказати, що мрії збуваються, тому що подивіться на усі ці кльові набори.
І
Сьогодні ми будемо збирати такі апартаменти.
Т.
Дістаємо їх з блокнотику, закриваємо, обираємо і починаємо. І починаємо ми з вами спочатку робити unpacking.
І
Так, поворот-розворот. Мама мія, це що за гарні наліпки?
М.
My besties, не забуваємо за пінцет, без пінцету буде важко. І як завжди починаємо з самої великої деталі, яку розташуємо тут.
І І
Я хочу поставити одразу сходи, але спочатку нам потрібно поставити мікрохвильовочку. Угу. Ну, інша справа.
М.
Тепер беремо сходи, перила і рівненько намагаємо килимок, щоб ніжкам було м'ягенько.
Килим.
Да-да. О, мені здається, що ці книги будуть ідеально пасувати тут на стіні.
О.
Ну, ляпота. А ще якщо додати картину, та ти шо.
Ну.
Ну а на другому поверсі ми розташуємо місце для відпочинку. І по-перше, у нас тут буде робочий столик, де ми поставимо усі такі штуки. Це лампа, календар та книги. А сидіти хтось планує?
А.
Ну планує, ставимо стул. Ну а тюльпани ми, знаєте, де повісимо? А я хочу повісити їх на стіні. Наче круто виглядає так. Цікавенько. А картини, напевно, малював хтось з мешканців. Ну і головний атрибут кімнати для відпочинку – це ліжко, тумбочка, світильник. Ну і додамо килимок з тапочками, щоб було м'ягенько, коли просинаєшся. Але хочу зауважити, що живе тут доволі видатний художник. Ви подивіться на ці роботи, ну, Ван Гог. І, до речі, ці наліпки можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.